Всім привіт, друзі, ми я Fenk тридцять п'ять K, і сьогодні ми граємо в ігру під назвою Мітель в чікін ган. Це дуже крута ігра головоломка. Я надіюся, вам вона сподобається. Ну що ж, ставте лайки, підписуйтеся на канал. Набираємо п'ятдесят лайків, і буде продовження цієї ігри. Ігру я робив довго, і не кричіть на мене, що я її робив дуже довго. Ну, підписуйтеся на мій телеграм-канал, бо там все є. Так, ми вже в ігрі. Так, ми в якійсь клітці, бачу цифра один. Кабель, цифра, яка там три, якась клітка, от якийсь кабель, але він обмотаний, там немає однієї частини. Ну ладно. Двері, певно, він із них буде переходити. Ну і під, ну і потолок на, на класний, ну да ладно, таке собі. Ага. Ну-ка. О, супер, так. Що тут є? Тут є якийсь ключик, візьмемо його. Думаю, він нам пригодиться. О, є ще один ключик, тут у нас що? Ага. Тобто ми його не можемо взяти. Тут а що тут якась хуртовина, якийсь сніг, вишка. Тут що? Ай, красавчик який. Так, це що? У нас цифра три. Ага. Це у нас якийсь важіль, не знаю, це якийсь рычаг, двері ще одні. Рычаг, енергії. Ага. Нам потрібна енергія. Так, що ми робимо далі? Давайте подумаємо. Тут у нас обірваний провід, якийсь, не знаю, якийсь комп'ютер. Провід веде туди. Це якийсь шкафчик, ну-ка, що в ньому є? А, нічого немає, як завжди. Якийсь хлам, якісь дрова, не знаю, для чого вони тут, а може він печку має, не знаю. Потолок видно з дирами, понятно. Двері закриті, ну звісно, що ще робити з ними? Двері теж закриті, ну понятно, понятно, понятно. Так, що тут у нас є? Тут у нас що? Тут у нас якийсь шкафчик. Угу. Понятно. Що робити? Це важче, ніж Грені. Це не обов'язково важче, ніж Грені. Тут що? Зачинено, а ключик, який ми взяли, приміниться зараз. Опа, все відкрилося, все, що тут у нас що? Тут у нас провід. Ага, ми його можемо сюди вставити. Ну-ка, давай. Хоба. Все, вставили. Все. Тепер у нас є рычажок, у нас є електрика, ми його включаємо. Так. Тут у нас що тут, ну я красавчик, ну звісно, тут що. А. Промовчу, значить, виключаємо цей рычажок. Він нам не потрібен, ти що? Так, що нам треба робити? Тут у нас нічого, на всякий випадок закрию, якщо він щось помнить. Мусор, відро, воно все не потрібне. Получається, що тут у нас панель, введіть код. Угу. А код у нас який? дев'ять, один. Е, де ще може бути? Тут що? А, кстати, тут що?
Південь, захід, схід. Ага, пароль північ, південь, захід, схід. Це виходить у нас що? Це у нас північ, південь, захід, схід. Північ, південь, захід, схід. Все. дев'ять, чотири, три, один. Значить, у нас що тут у нас? Все. У нас є двері, відкрили. Так, де у нас двері? Які двері відкрилися? Понятне діло, оці, певне, що. Як їх відкрити? Опа, все, відкрилося. Так, тут у нас що? Тут у нас ванна комната. Угу, тут у нас що? Тут у нас якесь дзеркало, не знаю, якась стінка. Тут у нас шкафчики, що в них? Що в них? Що в них? А, нічого, як завжди. Ванна, шкафчик, тут у нас що? Угу, тут у нас якась голова, напевно, тут вже. Ні, ні. двадцять п'ять секунд, що? До чого? Нам треба сховатися, виходить. Це що у нас? Поняв, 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 що закрити. Почекай, як їх закрити. Почекай, закривається. Щоб їх закрити на замок, треба нажати на панель. Все, закрив. Так, у нас вроді все на, на своїх місцях, вроді, я не знаю. Може, він не замітив, все закривається. Быстріше, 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 быстріше.
Так, погоди-ка.
Сквозь в кабель.
Что-то здесь не так. Думаешь, я не замечу открытый ящик?
Ні, не треба, пижи. Це що у нас виходить? Це день два, відкриваємо. Ми вже знаємо, що треба робити і як робити. Так, що у нас є? У нас є панель. Відкриваємо двері. Відкрити, відкрити, все, давай. Двері відкрилися, і ми можемо відкрити. Да, все нормально. Він це не замітив. Це у нас шкафчик, це у нас що? Залізна гумка. Ага. Можемо нею підперти ключ, давай. Сильний магніт. Угу, це у нас що? Все. Ми можемо взяти ключ, напевно, куди він? От сюди замок і ключ. Все, ідеальне сообщення. Все, відкриваємо. Тут у нас що? Це у нас що? Це у нас болторіз. Угу. Напевно, його треба от сюди. Куди? От сюди, от. Думаю, от сюди, все. Ідеально, все. Викидаємо цю. Відкриваємо. Так, у нас. Ага, ми можемо зробити сокирку. Добре. Ставимо її, напевно, сюди. Хз, сюди вроді. Да, поклалася, все. Тепер нам потрібна ще рукоятка, я так поняв. Де вона може бути? Тут ні. Тут ні. Тут ні. Де вона може бути? Тут ні. Де вона може бути? Тут ні. Е, де може за тим. Опа. Не поняв. Ну-ка. Ага, понятненько. Тут воно що тут у нас? Ага, стіна, понятненько. Ми можемо в неї щось зробити, якщо воно пише, тут воно що. Угу.
Не знаю, може, за шкафчиком. Може, тут вводить, може, за дзеркалом. Опа. Ах ти ж. Ого, рукоятка. Угу. Понятне діло, ми її можемо взяти і поставити на стіл, щоб зробити сокирку. Далі ми що? Ми можемо що нею? Зеркало ми ставимо на місце, щоб нічого не замітив, як ми поняли вже. Йдемо сюди, де во стіна, ламаємо. Ламаємо.
Что это за шум?
Все, у нас є двадцять п'ять секунд, що нам треба зробити? У нас вроді все на місці. Осталося тільки двері закрити, закрити. Закрити. Все. Ідеально. Закривається. Все чітко. У нас вроді все на своїх місцях, все ідеально, це прибирали, все. Можемо тепер сховатися, сховайся. Все, ідеально, все. Все.
Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось.
Ідеально просто. Тепер відкриваємо решетку. Нам що осталося? Осталося подивитися, що в цій комнаті, напевне, там ліфт, як там писалося в записці. Надіюсь, хто прочитав, тому респект від мене. Йдемо вот сюди, тут що, воп. Так, тут у нас, тут у нас земля тобі пуховик. Понятненько, тут у нас що, тут у нас... Е, ага, супер, тут у нас ліфт. Туди я не хочу. Беремо, значить, у нас дверний засов. Це, виходить, його стримає. Несемо сюди. Хоба, все ідеально. Тепер беремо що? М-м, включаємо ліфт. Ліфт.
Что это за шум?
Ліфт. Все, він зараз прийде. Ну, дверний засов йому не дасть зайти. Ми беремо е, майстер-ключ, несемо його сюди. Чекаємо, поки прилетить ліфт до нас. Чекаємо. Їдь. Чекаємо. Чекаємо. Чекаємо.
А ну, живо открывай дверь!
Включаємо. Все, він тут. Спускаємося. Все.
Где ты, черт возьми?
Все добре. Все. Тут у нас що, тут у нас? Не знаю. Тут, тут, не знаю. Угу. Йдемо сюди. Час вісім тридцять дев'ять. Супер. Ну що ж, якщо вам понравилося сьогоднішнє відео, ставте лайки, підписуйтеся на канал, підписуйтеся на мій телеграм-канал, ссылка в описі каналу. Підписуйтеся, бо там все є до того, як вийде відео. Я там випускав обривки від цього відео. Тому підписуйтеся на телеграм-канал. Ну що ж, всім пока!